Господа, всім добрий день. Зразу хочу сказати, чому не було відео в минулу неділю. Тому що в мене що сталося з аккаунтом. Я туди просто не зміг зайти. Зайняло це часу там аж до четверга, там якісь перевірки, коди, оце все, коротше, якась хрень. Не сильно там добираю. Ну, коротше, тільки в четвер зміг зайти до себе в аккаунт. Подумав, вже не буду викладати відео в четвер. Дождемось неділі і викладу вже в неділю. Хоча матеріал був, відео було вже змонтоване, готове. Зараз трішки його підкоректую і викладемо. Буде, думаю, цікаво. Будуть проблемні ремонти. Коротше, включайте чайничок, заварюйте чайок, кофейок, прянички, конфетки, тортики, всі всякі вкусняхи. Приємного вам перегляду. Обов'язково підписка, лайк, там, коментар, все, що має бути. Всім гарного перегляду. Поїхали, починаємо. Хоп, хей хоп. Японці делають вещи, а ми їх переробляємо. <laughs> Так, господа. Так як я вам і казав, у кума сталася біда. А біда сталася яка? Потік у нас антифріз і потік він у нас на вулицю. При тому, при цьому, що все зроблено плюс-мінус 2000 км назад. Робилась головка. Кум навіть хон, риску тут робив. Купляв таку штуку спеціальну. Кстати, за 2000 воно ще не стерлося. 2000 км і воно ще там є. Та є хон риска, що він малював. Ну, коротше. А біда вся по якій причині, господа. Зараз я вам покажу. Ось у нас нова прокладочка. І в нас ось лежать нові болти. А чого у нас лежать нові болти? Зараз я вам покажу. Бам-баям-бам-бам. Коротше, оце ось старий болтик. А оце новий болтик. Дивимось різницю висоти. Бам-баям. Він витягнутий приблизно на, ну, 3-4 мм він витягнутий. Ну, це один із не самих хрінових. Коротше, колись десь давним-давно читав якусь там літературу, і там було чітко написано, що болти, які затягуються на градуси. Ой-ой-ой-ой-ой. Новий інструмент. І вже хотів його зламати. Коротше, болти, які затягуються на градуси, вони всі одноразові. Тобі ж болти, які тягнуться на ньютони, ключом ось таким динамометричним.
Ті болти можна крутити. І тільки зараз я зрозумів, чого так. Тому що, коли ти тягнеш болт динамометричним ключом, то ти точно розумієш, чи він зажався, чи ні. Тому що, ну, ключ сработає на усилие. Значить, болт зажався. А коли ти тягнеш болт на градуси, то ти не розумієш, чи він зажався, чи він потягнувся. Тобі ж ти його затяг, там, ну, тут у нас два останніх <clears throat> ступені, це 2 по 90 градусів. От ти раз 90 зробив і другий раз зробив 90. А тільки чи він зажав головку, чи сам по собі потягнувся, ти цього не зрозумієш. Так як, ну, в принципі, сам болт іграшковий, і тут нема такого усилия, що там ще трубою треба його дотягувати. От така, ребятки, історія. Так що була, кстати, тоді куплена якась нова така модна прокладка. Ось вона вся. З неї вся чорна краска злізла по якійсь причині непонятній. І антифріз потік, короче, на вулицю. <laughs> Не знаю, має так бути чи не має. <clears throat> Ну, зараз купили прокладку.
Не крашено.
Не крашену, да. Не бита, не крашена. <laughs> Дедушка ездил. Так що, отака. А ця була, походу, в рідній красці, но <laughs> хреново погрунтована. Так що будемо зараз <coughs> все збирати назад в обратному порядку. Так що, поїхали работать. Так, бамбаям зразу продовження вам, не відходя від каси. Перший момент протягли вже. У нас перший тягнеться там на 25 ньютонів, зараз перекуримо там 5-10 минут, будемо тягнути далі. І зразу там по болтах, кому може не зрозуміло, там ось бачите, як світиться різьба. Тобто різьба должна лягати один в один прям чотенько. От, ну, то є щілини між різьбами будь просто не повинно. От така вам, господа, історія. Ну, два болта це з головки. І от різьба в різьбу просто не лягає. Ну от, я не знаю, як воно, типу, як воно, щоб було видно. Ну, коротше, я вам щойно показував таке, як я робив. Ну, от, бачите, воно просвічується. Нові болти, як отак ложиш, прям, ну, там ще щелі нема взагалі. От вам вся і біда з розтягнутими болтами. Ну, а длину я вам показував різницю. Тобто вони витяглись там. Ну, який на пів сантиметра витягнувся, який трошки менше. Отака вам, ребята, історія. І виходить двойна робота. Двойні цуцики. А прокладку, правда, кумка, давай я перекрашу, так може попробуємо її колись ще поставити. <laughs> Такий, може, чорний цвіт, каже, хервенький, давай, може, у синій захерачимо. <laughs> Може, буде держати.
Синя ізолента ж хороша.
Ну да, синя ж ізолента працює, значить, і синій цвіт прокладок должен работать. Хопля, продовження сьогоднішнього дня. Японці вже покинули гараж, <clears throat> заїхали німці.
Короче, кума загнав у яму, він поки поцепляв дуги з обох сторон. Я вскочив, зняв уже стартера, то що він у нас проскакує там бендікс. Дуже важко завести автомобіль. Так що у нас тут тепер є такі дуги, але вони ще не зовсім прикручені. Він он лодар сидить. <clears throat> Я вже стартер зняв, а він ще курить і курить.
Да-да-да.
Зараз будемо знімати там ще з коробки вертольота, того дивитися, що там вироботка велика, невелика. Короче, как-то так работа кипить. Японец работает четко.
Можеш показати, що кум дивиться.
Осталось зробити, щоб ще і той.
Доярок, яких кум дивиться за ним.
Ёб мать, ви таки бачили? А тут авторські права щас нам, ти що? Хопа, нове включення, господа. Значить, дивіться, що у нас тут є. Повен багажник всякого мусору, да? Стартер з Мерседеса Віто. Одвіз в ремонт, короче, поміняли пів стартера, заплатив тучу уйму просто денег за ремонт стартера. Проще, наверное, було купити беушний. Головне, щоб не вийшло таке саме, як з Лачетті. Бо хто не пам'ятає, Віто, то ми поміняли на Лачетті. А з Лачетті я там стартером попогрався. Я його там возив два рази в ремонт, він працює, але в ітозі кончилось усім тим, що заплатив я за ремонт стартера, а потім купив беушний і <laughs> беушний став працювати. А після ремонту він не ну, він працював, тільки не вимикався. Головне, щоб тепер з Вітьком такого самого не було. Наконець-то забрав фільтра на Акорда на цього, на якому їжджу уже тиждень. Класна машина, мені дуже подобається, я вам хочу сказати. Зальємо хороше масло і буде воно далі кататися, це все. Ну, до хімчистки руки так і не дійшли. То масло на розлів у Вітька треба долити, тому що, як оказалось, туди влазить до хренища просто масло. Прям до хренища. Бамбаям. І дивіться, як прикольно. Коротше, тиждень я вже їжджу на цій машині, да? І я її ще ні разу не заправляв, представляєте? <clears throat> І ще там у нас навіть трошки є солярочки. Ну, вже зараз буду їхати додому, то заправлюся. А так, взагалі прикольно, да? Купив машину, тиждень катаєшся і не заправляєш. Вообще шикарно. Так що сьогодні будемо <clears throat> дороблювати Вітька і, можливо, поміняємо тут масельце. Так що, господа, бамбаям, работать, работать і ще раз работать. Так, друзі, вже я в гаражі, масло вже на поготові. Пробочка вже відкручена, масло зливається. І показати вам, що таке японська якість. Гляньте, що робиться під капотом. Тут піску, так, ну, просто його ніхто не відкривав. Цей капот. Я не знаю, скільки вже ви бачите, <clears throat> що тут відбувається. Ось вам японська якість. Ух.
Вот это да. Вот это да. Так, ну у нас тут по обратці бачу. Шлангочка ось підтікає. Это нам надо исправить. Это мы исправим. Ну а так вроде бы нічого печального я тут не бачу. <coughs> Треба нам таки заглянуть, конечно, буде в дросель. Тому що щось мені підказує, що вся екологія тут на місці, тому що запах з вихлопної кисленький. <clears throat> І диму нема ніякого, ні чорного, ніякого абсолютно. То здається мені, що у нас тут вся екологія стоїть іще на місці. І ЄГР, і сажовік, і все на світі. Ну а ви напишіть, як ви думаєте, є воно там вже чи нема. Бамбаєм. Так що міняємо. Зараз хай стікає. Я пішов збирати Віто, ставити стартер, там треба розібратися ще деяка форсунка не дожата. Ну, коротше, є кусок роботи. <clears throat> Да бляха-муха. <clears throat> Знову починаю заболевать. Как-то так, господа. Так, господа, ну зацініть бубуса нарядного. Уже відфотканий. Що ти, клоп? Короче, такий має вигляд. Ну мені прям дуже до вподоби. Файний бубус. Короче, ну по коробці сталися там кое-які проблеми. І форсунки пережимав, але одна форсунка все одно собака десь чик-чик чмихає. Короче, третя форсунка, хоча й шайби під форсунки нові поклав, но щось не альо. Він у нас, до речі, на хорошій, але літній резині, то катався, звісно, таке собі впечатлення. <clears throat> Ну, але вид має. <clears throat> І в салончику там порядок трошки навели. Чистенько, гарненько. Не зовсім видно, звісно, що і сварка стоїть, усе. Все тут. Єдиний такий мінус, це у нас, звісно, передні сідушки трішки порвані. Але, ну, штопати їх ніхто не буде. А так, в принципі, гарний. Їде прикольно. Ну, обичний дизель, то, звісно, тракторець. Ну, не вистачає у нас тут одного подкрилка. Через що ще у нас тут бампер трішки торчить. Ну, я його замовлю і поставлю. І немає у нас замка на капот. Тоже замовлю. Треба по розборочкам пошастати. Немає зараз часу. Honda стоїть в гаражі. Тут. Вчора залив у неї нове масло. Короче, і купив 5 літрів, не хватило. Показує менше мінімума, то сьогодні докупив ще літр масла. Ну, вже поки загнав її в гараж, то хочу долю масла. І хочу все-таки зняти датчик надува, подивитися, щоб він був чистий, і до заслонки заглянути. Бо є помилка по заслонці, і коли я питався її насипати трохи під хвоста, то Є в нас ошибка по надуву. Думаю, є там якісь причини, тому що <clears throat> подивився я, коли в неї останній раз міняли масло, то трохи її власник попередній запустив. І зараз, як завжди, он хто йде? Хто йде? Мелкий клоп! <laughs> Махай привіт! <laughs> І, коротше, у кума в гаражі зараз загнали Ауді ще там у кумового родича А6, А4 в B6 кузові з 1,6 двигуном, і зараз там будемо знімати голову, поддон. Коротше, убирати масло жор. Так що роботи валом. Не вспіваємо все робити, ну бо бус зачетний. Да, ні, а ну. З вас коментарі обов'язково. Ну мені прям вообще він заходить, ну класно. Цвіт шикарний. Ну треба трішки доробити. Все треба доробити, везде доробити, а часу просто нема ні на що. Ну вигляд має, да? Уф. Так що з вас коментарі. Ми зараз там з сімейством по справах проскочимо і будемо робити далі з кумом авдюшечку, розбирати. Так що до наступного включення. Кум, твої <laughs> впечатлення от владения Ауди вообще?
Пизда нахуй. Хуйня.
<laughs> Чого?
Ну, блядь, хуйня нахуй. Я вже тут, блядь, півдня сижу, ніхуя не зробив, блядь.
Так, ну головка в нас уже знята.
Ага.
Що, ага?
Болт, блядь, нахуй. А ну дивись там, що я ламаю вже, ні?
Да ще поки.
Ось вентилятор вже генератором.
Да, може кондиціонер там уже впирається в этот.
Хуй на нього.
Да що ви, зараз поламаємо вентилятора.
Да. Так болт хуй вилазить ще, блядь, прикинь.
Да я ж ти кажу, ми поки морду не знимем, нічого не вийде.
Єбаного.
Так, господа, хто ще там хотів собі Ауді? <laughs> Майте на увазі. І що витяг болта?
О, наконец-то.
І що, даже поддон зараз зніметься?
Да, блядь. Ну, хуй там, наверное. Може там він десь.
На годиннику у нас уже. Що у нас на годиннику, ребята? На годиннику у нас 22:17. А ми ще не можемо ніяк отсоединить поддон від мотора.
Таке чувство, що він десь тут. Я ніхуя не відкручував, <laughs> понимаєш, він тут держиться. Я открутив, блядь, нахуй 112 болтів, блядь. Но він і не ворушиться, понимаєш? Ну, ворушиться, но таке чувство, що його даже не герметик якийсь, а болти.
Так а то точно всі болти ти відкрутив?
Блядь.
Нет іще?
Пізда, тут ще коробка ще з тієї сторони держить. Єбать.
Вже.
Чи шо нахуй?
У тебе впечатление, короче, уйма, да?
А, Ауді.
Йобана пизда, блядь.
Ого.
Ну я хуя, блядь, що ви, блядь.
Так що, господа, отак ось якось.
Купляйте Ауді і робіть самі, нахуй. До нас не їдьте, блядь.
Чуєш, так в нас же ще після четвертої, а восьма.
Та там же ж не таке.
Ну так а що ти думаєш, як там не таке, так там щось легше, чи що?
Я не знаю.
Ой, господа, господа, що вам сказати? Ладно, будемо далі ми щось там робити. На годиннику у нас
Що сьогодні?
22:57, ще сьогодні кум сидить в восторгі від Ауді. Значить, ось він, один із виновників торжества. Як ви можете бачити, у нас компресіонне колечко крутиться, а маслосйомних нема. Вони там закоксовані.
Пізда йому.
Бамбаям. От вам і весь хрен до копейки. І, кстати, можу вам сказати, що Audi A4 B6 1.6 MPI можна витягти піддон, не розбираючи всю морду. <clears throat> Ну, тобто морду взагалі ми не розбирали. Не знаю, як це все ми будемо ще збирати, бо ще треба і поміняти ГРМ.
Бо ми не знаємо, як ми його розібрали, нахуй, блядь, не знімаючи морди.
Ну, коротше, <clears throat> якось будемо пробувати ще й поміняти ГРМ, не знімаючи морди. А ви поставте на паузу і напишіть у коментарях, чи це у нас щось вийде чи ні. Нове включення, білий день. Чорну блискавку пізнали. Грязна вся, звісно, вже не дуже вона і чорна. Значить, <clears throat> вчора ми до ночі там розбирали ту Ауді, а сьогодні вже в нас отут є кульок запчастей з прокладками, з ремнями, коротше, з кольцями, вкладишами, з усім, що нам потрібно. Єдине, що в нас не вистачає, то це шківа на, як його звати, на розпредвал. Тому що він там надщерблений, його треба замінити. А так повністю все в нас є. Розповсюджений двигун, тому з запчастинами нема ніяких питань. Чорна блискавка в роботі. Коротше, а пам'ятаєте, ще був отакий куплений опельок Олександру Михайловичу Астра. І тут уже в багажничку у нас лежить що? Парарарара, барабанна дробь, барабабабам, мотор. Мотор у нас якось він там називається.
Z16 хер. Не думайте, що я матюхаюсь, там так написано. Z16 хер. <laughs> Так, щоб у нас у тому двигуну там така дирка. Десь в такому місці, приблизно на третьому циліндрі. Вийшов шатун на вулицю. Коротше, так що куплений ось такий двигун, причому нова пошта сильно порадувала із Западної України. Він приїхав за 350 гривень. Представляєте, в боксику маленькому такому. Прям удивили, сильно удивили. Вот така історія, господа. Так що робота кипить. Олександр Михайлович тепер буде збирати цей двигун. Ми сьогодні будемо збирати двигун на Audi. Десь він зараз під'їде на своєму бабусі. Викинемо йому двигуна в гаражик і буде він працювати. От такі діла. Так що поки бабуси просто так катаються, то жигулики працюють. Ой, у нас там резинка, вона впала трошки. Примерзла, відірвалася. Тепер телепається. Блядь, срач такий вже я тут розвів, це просто катастрофа. Що таке жигулик роботяга, а? Що таке жигулик роботяга? Чорна блискавка. Фу. Грязно, конечно, вже як нечиста сила. Ні, ну ви гляньте, який він гарний, а? Даже Семен сидів, милувався, да? Сьомкін. Красивий бабус. Кажи. <laughs> Мордатий. Ні, ну хороший, да? Такий. Рох, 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 рох. Файний бабус. Файний, файний бабус. Пишіть коментарі, файний чи не файний. Ну мені прям подобається. Хоп, бамбаям, ребята, нове включення.
Да.
Значить, кум знову он уже вилазить <laughs> з ями. А чого ти лізеш?
Блядь, спину нахуй змерз, блядь, там і в сраку. Я ж буду закрутив.
В смислі закрутив поддон?
Ну отак, осталось до коробки. Всі оці болти вокруг, ти що думаєш? І без шурика работав.
Я йому приніс шуруповерт, щоб він вжу-вжу-вжу-вжу.
А він руками ще швидше.
Так тепер треба ж опустити його із домкрата і закрутити оте і два, що осталося.
На перекур зробимо, все ти, блядь.
Засохне герметик, треба.
Да він же вжатий, що там засохне?
Край надо, все надо закрутити, а тоді курить нахуй. Так що давай, нічого я не знаю.
Ганяй, ну ніхуя.
Учора ти там лазив, знімав, сьогодні вже ставиш. Все в порядку, робота кипить. Тут головка сухариться, все вже притерто.
Дай нахуй, блядь, головка ти, блядь.
Так що.
Де, дай фонарик, головка, блядь.
Якого? То, що я тобі давав, ти зняв таки що? Господи, таке лениве, ребята, пишіть коментарі, яке воно лениве. Я вам кажу, це треба з цим якось боротися.
Да, блядь, ленивий, в ями не вилазить. З ями не вилазить.
Поршеньки новенькі он стоять.
Да на вони, блядь, тобі.
Ну, новенькі. <laughs> Колечка новенькі, все новеньке. Має бути.
Герметик, блядь, засохне.
Так правда. Там же, ну короче, там надо сейчас знімати його з домкрата і отож крутить, опять же, знайти отверстие в маховику, щоб був доступ. А я сейчас найду тобі шестиграннички тиї.
Я радий за тебе.
Так що отак, ребята, все це происходит.
Да. <laughs> Стою, керую, блядь, і розказую, що робити, блядь.
Да. Так а як? Надо делать вид, що ти щось робиш.
Правильно, правильно.
Я й не кажу, що...
І руки, головне руки замастити, блядь.
Я руки замазав, все, я вже учасник.
О!
Да-да, я такий спеціаліст. Так що, бамбая.
Правильно, правильно.
У мене фонарик світиться.
Да.
Виключу, щоб не сліпить глядачів. Господа, субота, 10 минут першого ночі. Кум, твоє впечатлення від Ауді.
Охуєнно нахуй. Бензину не хватає. Спалить.
Питаю людей, з якої сторони треба підпалити, щоб згоріла дотла.
Зразу тут нахуй. <laughs>
Блін, пацани, це фіаско. Это фіаско, братан. Короче, ми це все собрали. Завели. А у нас не робить один циліндр. У нас пропуски по третьому циліндру. Короче, ми поміняли свічі містами, не помогло. Поміняли форсунки містами, не помогло. Машина...
Оказалось, кум.
А оказалось, кум ліворукий. Ой, короче, продули циліндри. І у нас дується третій циліндр у впуск. Короче, то ли щось попало під клапан, бо притертий він гарно. Ну, короче, якась така біда. Хотів так похвастатися, що ми розібрали Ауді, не знімаючи морди, не розбираючи морди. Все зробили повністю всю роботу. Хоча, ну, на будь-якій станції, мабуть, це першим ділом все б зняли, повністю розібрали. Ми все зробили так. Все собрали, завели. Даже трошки подерчали. Але це фіаско, братан. Короче, ребята, как-то так. Отак закінчується цей тиждень. До своїх машин руки не доходять.
Тільки завтра закончиться.
Ну, завтра вже буду випускати відео.
А сьогодні?
Короче. Кум сіміділуха клапана не дотер, бак не дотер.
Зато яйця <laughs> дотру зараз.
Бля, і тепер ми оце сидимо і думаємо, як знову це обдурить судьбу. Це просто катастрофа, знову стільки роботи.
А, пишіть коментарі, що ви робили. Бамбаям, пішли ми відпочивати. Ну, друзі, на цій не дуже приємній ноті я пропоную завершувати відео. Ви побачили, які ми спеціалісти. Ось у мене тут є навіть знак якості, фахівець. <laughs> Ой, ну якось воно буде. Ну, кум каже, що він притер гарно клапана. Тобто, ну, я йому вірю, тому що він вже протер далеко не одну головку. І, в принципі, проблем не було. Тому або, скоріше за все, щось попало під клапан, ну або, може, є все-таки якийсь і дефект. Ну, це покаже тільки вскриття. Тому будемо розбиратися. Свої автомобілі стоять, чекають тепер черги. То людські чекали черги, тепер свої чекають. Тому що, ну, що А4 Audi ми її футболили вже, ну, там дуже довго, можливо, місяць, плюс-мінус, чоловік каже, треба зробити, а нам все ніколи. <clears throat> А він уже втомився лити масло. Коротше, якось так. Ну, а тепер неізвісно, чи хорошо, що ми її зробили, чи ні, тому що циліндр не працює. <clears throat> По Хонді. Докупив масло, так воно і стоїть запаковане. Нема коли. Коли вже заїхала в гараж, то думав вже і масло, все, і все-таки ж залізу там почищу дросільку, загляну, чи там немає нагара з ЄГРу. Подивлюся на датчик надува, щоб уже зробити, щоб вона їхала так, як має їхати. Тому що щось все-таки не так. Значить, по Віто є питання все-таки по кулісі. Я поленився її знімати тоді, тому що виходить яка ситуація, коли автомобіль стоїть на місці і заведений, тобто всі передачі включаються гарно. А в ходу до третьої передачі є питання. От, ну, вона не довключається. <clears throat> Ну, я думаю, ми з цим також розберемось. Не знаю, скільки це займе часу, тому що тепер треба розібратися з Audi. Якось так, друзі, з вас коментарі, пишіть, сподобалось, не сподобалось. Ставте там лайки, дизлайки, не знаю, всі оці колокольчики, підписочки. З мене наступне цікаве відео. До наступних зустрічей. Всім дякую за перегляд.